У дев'ятому турі першої ліги футбольний клуб «Поділля» приймав у Хмельницькому Чернівецьку «Буковину».
Дійові особи сьогоднішнього протистояння на чорному даху національні прапори. Попереднього туру він не може перебувати технічному цьому.
Відкрили рахунок в матчі господарі поля після заробленого пенальті на п'ятнадцятій хвилині.
А от тут, знає, навіть.
Поєдинок проходив на зустрічних курсах. Обидві команди могли забивати.
Задой подача до штрафного майданчика.
На початку другого тайму пенальті заробили і гості.
Грав в цій ситуації м'яч Василь.
І знову одинадцятиметровий, який при наявності відеопереглядів рефері мав би скасувати.
Сам Палагнюк пробиває і в цьому епізоді теж переграє Дмитра Непогодова.
Більше команди не забивали.
один один. Поділля вже втрачає свій статус.
Після фінального свистка на табло один один.
По ходу гри, в принципі, ми мали моменти, мали футболісти Поділля. Тому, напевно, це заслужена нічия.
У Волочиську зустрілися футбольний клуб «Агробізнес» та Івано-Франківське Прикарпаття. З перших хвилин гри команди демонстрували нам атакуючий футбол, створювали багато гострих моментів біля воріт суперників. Голи глядачі побачили лише у другій половині матчу. «Агробізнес» забив на п'ятдесятій хвилині гри. Далі господарі вели матч до перемоги. Однак на третій доданій до основного часу хвилині Прикарпаття врятувалося від поразки. Підсумковий рахунок один один.
Рахую, що десь рахунок, напевно, по ігрі, нічийний результат. Було багато боротьби, ми очікували, що буде багато боротьби, тому що якби Прикарпаття завжди десь більше грало в силовий футбол.
У Кам'янці-Подільському «Епіцентр» приймав футбольний клуб «Нива Бузова». Обидві команди перебувають у першій трійці турнірної таблиці, тому перемога у цій зустрічі була надважливою для обох колективів. З перших хвилин гості заволоділи ініціативою та зробили пенальті і забили швидкий м'яч. Після пропущеного кам'янчани активізувалися та створили низку небезпечних моментів.
Бежанар. Бежанар зміщується, пробиває. Льопка відбиває. Такий дуже непоганий вийшов удар. Вперед на Кравчука. Кравчук зупиняє м'яч. Кравчук вийшов, Льопка і повз ворота. Який зараз момент був. Кравчук віддає на Бежанара. Бежанар. На Ліповуса. Ліповус пробиває повз ворота. Ще один мега-момент біля воріт Ниви.
Усі моменти біля воріт суперника не реалізували, а от поодиноку атаку Ниви закінчили автоголом на двадцять восьмій хвилині.
Небезпечно, і Григорощук зрізає власні ворота.
Далі домінували господарі, але не забили.
Справа до удару Алібеков, повз ворота.
Гра так і закінчилася з рахунком нуль два.
І все. Лунає у нас фінальний свисток.
По грі нічого не можу сказати, да, моменти створюємо. Ну, саме головне, ми голи не забиваємо. Це саме головне. Ну, тому і такий результат. Хоча, якщо взяти загалом, це нелогічний результат. Ну, футбол жорсткий, такий, да, от, і ми що зобов'язані прийняти такий результат, який він є, і рухатись далі. У нас виходу нема.
У підсумку першого кола «Епіцентр» іде третім, «Агробізнес» сьомим, а «Поділля» посідає восьму сходинку у турнірній таблиці. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».